Незабаром різдвяні свята, отож ділюся з вами цим різдвяним рецептом, який буде не лише смакотою, але й прикрасою для будь-якого різдвяного столу. Отож, переходимо до приготування. Насамперед ми беремо каструльку, переносимо наше масло, пудру, шкірка цитрусових, сіль, ром і готуємо сироп. Переносимо на вогонь і мішаємо до тих пір, поки масло гарно не розійдеться. Ставимо на вогонь і помішуємо. Ось наш сироп готовий. Масло розійшлося, суміш дійшла до кипіння. Тепер я беру сік апельсини, вливаю сюди, гарно перемішую і залишаю остигнути. Тепер я розвожу наші дріжджі. Я беру столову ложку води кімнатної температури і гарно ось таким чином я їх розвожу. Я їх пом'якчую. Ось так. Наступним кроком я беру нашу муку, ввожу сюди яйці та наші розведені дріжджі. Тепер беру ось таку дерев'яну лопаточку, лижечку і гарно перемішую до тих пір, поки мука не вбере усю вологу. Працюємо виключно дерев'яною лижечкою. Ось мука вже вібрала усю вологу. І ось що в нас вийшло. Це норма. Стоп. Коли мій сироп вже остиг, він не повинен бути гарячим, щоб не вбити наші дріжджі. Я вливаю його в три прийоми і замішую тісто. Ось так.
Ось. Я виймаю наше тісто, переношу на стіл. Ось так. Беру наші сухофрукти і гарно з'єдную з тістом. Ось наше, на перший погляд, зарідке тісто, коли замісилося, подивіться, воно не липне до рук, воно еластичне. Так, тепер беремо наше тісто, яке ми гарно замісили. Можемо його відправити ось тут ось це горнятко, де воно було перше, де ми його замішували. А можемо просто лишити ось так на столі, накрити плівочкою, рушничком. Легенько накриваємо плівочкою, рушничком і лишаємо його на годинку, щоб воно гарно підійшло. Я залишаю ось так. Зараз ми формуємо ось таку ковбаску, довжина якої має бути шістдесят сантиметрів. Ось так, розка... ось так розкачали. Тепер я беру пергамент і переношу наше тісто на пергамент. Потім беру ось таке кільце кругле і формую нашу корону. М. Таким чином вона буде у нас кругленька. Ось так. Потім ми виймаємо і тут же собі доправляємо. Покриваємо яйцем.
Беремо ножниці і робимо ось такі надрізи. М. Легенько переносимо на дечку. Тепер ми її залишаємо підходити одну годинку, після чого будемо пекти. І випікаємо в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів двадцять п'ять-тридцять хвилин. Ну і, звичайно, розріз. Смак бомба-пушка. Подивіться, скільки я вже сперла. Ось така в мене дегустація сьогодні. Ось така от традиційна італійська кухня. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал та отримуйте нові рецепти.